Доброго ранку! Дітки, давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дочку, лися мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра. Це червона намистинка. Має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло так, сонечко. Ця комашка невеличка. Ми часто беремо її в руки. А вам подобаються ці гарні комашки? Мені теж дуже подобаються. Я пропоную вам послухати пісеньку про жука-сонечка. ne bir sonu Сподобалась пісенька? Я сподіваюся, що так. Тож, дітки, пропоную вам також виконати аплікацію Жука Сонечка. Ви згодні? Тоді запрошую вас в нашу художню майстерню. Для роботи нам знадобиться аркуш А4, тонований в голубий колір, вирізаний зелений листочок. Два кружечки червоного, помаранчевого жовтого кольору, три кружечки чорного кольору і три маленьких чорних кружечки. Також нам, звичайно, потрібний клей серветки. Ну що ж, малята, приступимо до роботи? Нашу роботу ми почнемо з того, що ми приклеїмо наш листочок. Всі елементи вам малята допоможуть вирізати батьки. Змачуємо, намачуємо клеєм ось листочок. Звичайно, можете взяти основу аркуша того кольору, який вам найбільше сподобається. Далі ми приступаємо до виготовлення наших шуків Спочатку ми візьмемо чорний великий кружечок. Теж змащуємо. Плеємо на наш листочок, ось так. ще один. Ось так, розташовуємо листочка. Ми будемо виготовляти із маленьких кружечків. Але приклеюємо трохи, наклавши на великі. Малята приступимо, до виготовлення крильця для сонечка. Беремо кружечок, складаємо його навпіл. Остак. Зодий кружечок. Ось так. Змащуємо, клеєм тільки з однієї сторони по краєчку. Ширку ось так. Ось наші крильці. Так само ми робимо з помаранчевими і жовтими кружечками Складаємо пополам Погляньте, які сонечка у мами вийшли. Але чого не вистачає у сонечок? Так, звичайно, чорних цяточок крильцях. Ми їх намалюємо за допомогою фломестера або маркера. Здавати йому кусики. Маля, погляньте, які яскраві, різнокольорові сонечки в мене вийшли. А вам сподобалось? Я сподіваюся, що вам теж дуже сподобається виконувати цю цікаву роботу. Я буду чекати фото ваших робіт. Дякую за увагу!